Як дуже дешево їздити по німеччині потягам. Для мене це просто шок. Зараз я їду з Дюсельдорфа в Дортмунд. Я дивився, звичайний потяг. Р'є, Р'є коштує десь 25 євро. Приблизно. Ми їздимо, кажуть, слухай, я зайди на фліксбас, подивишся, я кажу, я не хочу автобусом їхати. Ти не розумієш, є FlixTrain. Ми заходимо, дивимося і на FlixTrain. Цей самий потяг, такий самий, як Р'Е, 8 євро. Коштує. Все так само. Час однаковий, кількість зупинок однакова. Ну, IC я сама майже зупинок що їде, але він взагалі коштує. Але Р'є. 25 євро. І вчора ми брали, щоб розуміли, це я не брав місяць, назад. чотири назад. Я думаю, ще дешевше було вчора. У взяли на цей потяг, дуже мало людей, дивіться. Переходите за посилання в шапці профілю. Там особисто я все вам розповідаю, розказую, як працює, як заробляти, як зараз далі рухатись в цьому світі, як цим сим можна буде і на армію донатити, і себе забезпечити, і почувати себе хоч якось комфортно, стабільно, от, а не просто жити від зарплати до зарплати. Посилання в шапці профілю. Свідомих чекаю там. Дуже мало людей, можливо про це мало хто знає, можливо, щось нове просто. Вісім євро. Про це пам'ятаєте, було рік назад, що настрій був 9 тільки ми просто їздили, де хотіли. Ну я не їздив, я лікувався. Користуйтесь, монтуйте. Це просто супер. Дуже багато українців, до речі, вагоні. Це пушка. Користуйтесь. А я їду далі, дивиться машини, їжу містами, шукаю машини для поранення. Така своє дуже вияснений, просто знайти потрібну машину. Все, на зв'язку. Така парада, коротше.